Алігатор схопив малу дитину і потяг її до лагуни на курорті Walt Disney World у місті Орландо, штат Флорида. Батько дитини намагався відібрати малюка в рептилії. Тим часом на пляжі у лагуні Seven Seas цілу ніч тривали спроби знайти неназвану дворічну дитину, яку схопив алігатор близько дев'ятої тридцять вечора на пляжі люксусового курорту Disney Grand Floridian Resort.
The father uh, entered the water and uh, he tried to uh, uh, grab the child, uh, was not successful in doing so.
Батько дитини вскочив до води і намагався вхопити малюка, проте це анічим не закінчилось.
Uh, at some point, I'm told that the mother also may have entered the water.
Мені також повідомили, що мати тієї дитини також намагалась увійти до води.
So the parents uh, diligently tried to uh, uh, get the child.
Отож батьки намагалися врятувати свою дитину. У пошукових зусиллях у лагуні задіяно поліцію, пожежників та порятунковий гелікоптер. Повідомляють, що родина прибула на курорт зі штату Небраска і прогулювалася ввечері прибережною водою озера, коли з води вискочив алігатор.